Купання в морі категорично заборонено. Міська комісія ТЕБ і Н С визнала морську воду в Одеській затоці непридатною для купання, а одеські пляжі небезпечними для відпочинку.
За останній тиждень ми виявляли і паразитарні, збудники паразитарних інфекцій, це збудники бактеріальних інфекцій, сальмонелу, ентеритидіс, тіфі, це були рота, астровіруси, а також холерні вібріони, НАК, вібріони, нетоксигенні штами. Та мікрофлора, яка є, вона здатна визивати у населення гострі кишкові інфекції.
Це дуже багато факторів, це і течія, і температура, і кількість збудників. Це дуже багато факторів. Ми ніколи не стикалися з такою надзвичайною подією, щоб одночасно було стільки викиду брудної води і одночасно, щоб змило стільки там населених пунктів, скотомогильників.